Зміни для людей, які їздять на авто в Польщі. Усім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні будемо говорити про основні зміни у 2024 році, які вже були впроваджені. Тому обов'язково раджу вам додивитися це відео до кінця, підписатися на наш інстаграм і на наш YouTube канал. Отже, перша основна зміна – це підвищення штрафу за відсутність OC. OC – це обов'язкове страхування авто у Польщі. І якщо ви не продовжите OC на легкове авто, ви можете отримати штраф до 8600 злотих. Також вам прикріпляю фото із штрафами на інші види транспортних засобів, тому слід перевіряти це. Неважливо, що самі страхові компанії продовжують автоматично термін дії страхового полісу, але дуже часто буває, наприклад, якщо ви продасте авто або купите, і попередній власник його якби скасує, наприклад, страхування, ви можете отримати цей штраф, не знаючи про те, що страхування вже закінчене. Тому раджу вам за це пам'ятати. Наступне – це зміна процедури поставлення на облік. Від 1 січня вам відміняється процедура поставлення на облік авто. Що це означає? Що тепер обов'язок реєстрації авто є по стороні людини, яка купляє. Від моменту покупки, від дня покупки у вас є 30 днів на те, щоб зареєструвати авто. До цього часу не було такого терміну, і ви могли не реєструвати його там протягом кількох місяців або навіть півроку. Відтепер, якщо ви цього не зробите, у вас може бути штраф у розмірі навіть до 2000 злотих. Тому <clears throat> раджу вам це робити, але це не стосується авто, які привезені за кордону до Польщі. Наступна зміна у нас відноситься саме нетверезого стану. Якщо ви від 14 березня будете їздити в Польщі у нетверезому стані, у вас буде конфісковане авто. Тому не нарушайте і не пийте за кермом. І від червня важлива зміна для людей, які працюють у сфері таксі, Uber, Bolt і, наприклад, у транспортних фірмах. Польський уряд вимагає і Європейський парламент, щоб іноземці мали саме польські водійські права. Тому я раджу вам саме зараз уже почати процес заміни водійських прав. Я детально в інстаграмі розказував, як це зробити абсолютно безкоштовно, які необхідні документи. Тому раджу вам перейти і переглянути мої попередні відео. І раджу вам робити це саме зараз, тому що час летить, до червня місяця не так багато часу, і думаю, що ближче до червня буде дуже багато поданих заявок. Наступна зміна відноситься до впровадження чистої зони транспорту. Це буде відбуватися у Кракові, і якщо у вас авто старше 27 років, тобто ваш рік випуску авто перед 2001, ви не маєте права заїхати до центру міста Кракова. І подібна зміна є вже зона, якби, наприклад, в Берліні, так, і тепер це впроваджують у Кракові. Думаю, що зовсім скоро це буде також і в Вроцлаві, Варшаві, і в інших містах.
Наступна зміна також, яка відноситься для людей старших 65 років. Тепер, якщо вам більше 65 років, ви хочете повторно отримати водійське посвідчення, вам потрібно пройти психологічне обстеження. Якщо ви його не здасте, у вас можуть скасувати і не продовжити термін дії водійських прав. Отже, ось це основні зміни, які будуть відноситися до водіїв в Польщі в наступному році. Тому дякую вам велике, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, тим самим ви допомагаєте мені розвивати його. І до зустрічі у наступному відео.